Трішки про позитив поговорити, про роботу сил оборони, про роботу української авіації, адже напередодні українська авіація завдала чергового влучного удару по все ж таки будівлі, де знаходились російські окупанти. Відеооперацію опубліковано у блозі бійців повітряних сил Збройних сил України. За даними авторів, у підвалі будівлі окупанти облаштували пункт управління. Ну і йдеться, ймовірно, про територію окупованої частини Донецької області. Як ви оцінюєте, знову ж таки, роботу і повітряних сил, адже на їхніх плечах нині ми бачимо багато роботи. Це і збиття ворожих цілей, ракет, безпілотників, і, як у цьому випадку, ураження, знову ж таки, ворожих позицій. І чого, на ваш погляд, нині бракує нашим пілотам, наприклад, з техніки, щоб підвищувати ефективність своєї роботи?
Ми противнику дуже сильно поступаємося в наявній авіації. Це правда. І це те, на що противник свій час взагалі ставив ставку в метою досягнути блискавичних результатів у війні, саме на авіацію, особливо на початках, на авіацію і на ракети. Станом на сьогодні, по суті, ворожа авіація може діяти тільки в прифронтовій зоні, і це перебуваючи на своїй стороні їхніх військ. Бо якщо вони тільки долають смугу фронту, як правило, їх одразу збивають. Наприклад, минулий тиждень це він взагалі себе ознаменував тим, що Збройні сили знищили 5 ворожих літаків і 6 гелікоптерів. Ми і бачили вже і оцього попереднього тижня, як збивали ворожий гелікоптер безпілотником. Ну, це, звичайно, досить таке ефектне видовище. Але ми розуміємо, що системно противника все-таки ворожі їхню авіацію, літаки збивають цільового призначення безпілотниками або ракетами. І от дійсно цих засобів ураження ворожої авіації потрібно надзвичайно багато. І якщо безпілотники в основному нищать ворожу авіацію, яка знаходиться в аеродромах, то збивати ворожу авіацію все-таки потрібно більше ракетами. Вже питання, як їх запускають, чи з ПЗРК, чи з комплексів, ну, ПЗРК – переносні зенітні ракетні комплекси, чи це все-таки запускають їх з комплексів протиповітряної оборони, типу Іріс-Т, НАСАМС, Петріоти і так далі. Ну і окрім того, дуже ефективно працює проти ворожої авіації, саме впливає на її авіоніку, на її навігацію, ефективність виконання завдань, це саме системи радіоелектронної системи протилокаційної боротьби. Тому чим більше їх буде, чим більше буде можливість їх застосовувати, тим, звичайно, буде краще. У будь-якому випадку російська авіація зараз має перевагу у Має перевагу, але вона не контролює повітря. Це дуже і дуже важливо розуміти. Вона не контролює ситуацію війни. Візьміть навіть в порівнянні Ізраїль і його повітряні удари по іранській території. Ми бачили, так? Тобто вони в перші дні взяли тотальний контроль за іранським повітряним простором, вони знищили їхні системи протиповітряної оборони, і це моментально дало їм результат. Тоді як зараз ми спостерігаємо, попри всі спроби росіян перехопити таку ініціативу у нас в повітряному просторі, вони не можуть. Чому? Тому що дуже достатньо ефективно працює наша авіація і наші системи протиповітряної оборони.
Мова йтиме про Чорнобильську атомну електростанцію, бо, атакуючи енергетичну підстанцію Славутичі, рашисти, власне, знеструмили частину об'єктів пошкодженої легендарним тим уже вибухом радянських часів ЧАЕС. І, зокрема, мова йшла про укриття четвертого енергоблоку, також знеструмлене було, власне, сховище для відпрацьованого ядерного палива. Там зібрано понад 3000 тонн палива, про це повідомив, зокрема, президент Володимир Зеленський. Окупанти вкотре б'ють по нашій енергетиці, але не просто б'ють по нашій енергетиці, завдаючи нам шкоди, але вже ставлять під загрозу радіаційну безпеку не тільки України, але і Європи. Натомість бачимо, що світ, як завжди, мовчить. І от як, на вашу думку, окрім дипломатії, може відповідати наша країна? Чому, зокрема, на зараз поки що, ну, вочевидь, немає масової роботи дронів-перехоплювачів, про який багато говорили воєнні експерти і говорили наші посадовці, адже об'єкт у Славутичі розбивали саме ворожі безпілотники, які все ж таки не були збиті зрештою.
Дуже обширне і комплексне питання. Якщо ми беремо що це за ситуація, ну то я більше розглядаю це як військово-політична спроба противника створити радіаційну загрозу. Росія неодноразово піднімала риторику в плані погроз застосувати ядерну зброю. Росія неодноразово запускала потенційні носії, які можуть нести на собі ядерну зброю, але з боєголовками конвенційного заряду чи, скажімо, взагалі імітатори, але тим не менше пригадуємо, як все починалося, по суті, з урахуванням того, що МАГАТЕ – чергова міжнародна абсолютно ялова структура, керівник якої, окрім там ніжних телячих обіймів з російськими представниками, далі не заходив, навіть не намагався грати роль якогось нейтрального спостерігача чи дослідника.
чи управлінця, а ми не забуваємо, що він саме управлінець, і вони наділені, представники МАГАТЕ, надзвичайно великими і серйозними повноваженнями, і на підставі їхніх рішень можуть застосовуватися від санкційних до збройних рішень, санкцій або, скажімо, засобів стримування проти країн-агресорів, які несуть власне таку загрозу радіаційного забруднення. Бо ми можемо багато дискутувати, хто від цього постраждає перший, хто буде за це покараний, але ми не забуваємо, що ядерний пил і радіація, вона не обирає винних, невинних, вона не обирає високих чиновників, низьких чиновників, терористів чи благодійників, вона вражає, на жаль, всіх, і вона діє без кордонів і не має якихось для себе чітких меж. І це, звичайно, оцей удар безпілотників в такий спосіб ворогом, це перш за все спроба залякати, спроба змусити усіх домовлятися з ними, спроба продемонструвати, що для Путіна жодних правил не писано, і впевнений, що вони будуть обов'язково намагатися це накрутити, що, мовляв, Україна перебільшує. Не забуваємо, як вони себе поводили на Запорізькій атомній електростанції в Енергодарі, коли російські гради з російською маркуванням забиті в землю, так, а їхні там ті представники пояснюють, як там сквозняки закручували ракету, і вона тепер стоїть під таким кутом, що начебто прилетіла від росіян, але це не російська. Ну, ми багато пригадуємо оці проблеми. Взагалі ми бачимо зараз, та ж сама Запорізька атомна електростанція, там же ж теж вона зараз сидить на автономних двигунах. Тобто ми бачимо, що Росія, окрім геноцидного підходу до терору мирного населення за рахунок їхньої конвенційної зброї, зараз піднімає ставки з метою шантаж і погроз саме радіаційним забрудненням, саме з розрахунку на те, щоб техногенними катастрофами змусити Україну до покори. Не забуваємо, що і підрив Каховської електростанції – це теж, по суті, величезна техногенна і екологічна катастрофа, яка була спричинена Україні. Тобто ми бачимо, що Росія, якщо її не зупиняти, якщо її не карати, якщо не приймати колегіальних, колективних, реальних рішень, приймає для себе таке бачення, що їм все дозволено. Як запобігати цьому? Ну, перш за все, це максимально знищувати пускові установки з безпілотників. Бо, скажімо, безпілотники-перехоплювачі – це добре, це я сподіваюся, що вони будуть масштабовані. Ну, але насправді, окрім безпілотників-перехоплювачів, є великий комплекс засобів протидії безпілотникам ворожим. Це від переносних зенітно-ракетних комплексів до застосування авіації, армійської, гелікоптерів, легкомоторних літаків, авіації повітряних сил, ракет різного радіусу дії наземних систем протиповітряної оборони, а також і радіолокаційних систем. На жаль, їх не вистачає сповна, щоб повністю перекривати всю територію України і ефективно прикривати лінію фронту, бо те, що ми бачимо в цивільних містах, ту ж саму повітряну загрозу, скажімо, чи повітряні тривоги, ну, ми маємо розуміти, що порівняно з фронтом, де якщо би працювали сирени, там просто би сирени не змокали, бо по лінії фронту противник постійно застосовує різного виду і типів безпілотники, ракети, авіаційні бомби і різного роду і виду зброю, то насправді те, що пролітає в тили, це те з росіян, чому вдалося обійти нашу оборону, а не, скажімо, це та зброя, яку вони запускали на початковому етапі. На початковий етап порівняно на лінію фронту і в тили вони запускають в сотні разів більше. Те, що тільки одиниці пробиваються, звичайно, що, як бачимо, градус, я би не сказав ескалації, бо це вже, напевно, таке слово зараз, як десь точно не несе свого смислового навантаження, але, власне, радіус чи градус загроз для цілого євразійського континенту Росія готова піти, і це дуже серйозна небезпека з однієї сторони. З іншої сторони, ну, не забуваймо, що Путін теж буде боятися оцієї радіаційної чи ядерної війни. Річ в тому, що він мріє жити там 150 років для початку і далі, а де ти будеш жити, як все буде покрито радіаційним попелом. Ну, тут така собі історія, звичайно, його, але те, що ми бачимо, що вони готові до, скажімо, локальних катастроф, це дуже серйозно, і тут тільки єдиний вихід – це максимально, максимально нищити все російську армію, економіку до такого рівня, щоб вони не спроможні були проводити отакі, на жаль, вкрай небезпечні і загрозливі, я б сказав, навіть неконтрольовані теракти, які вони здійснюють проти української енергосистеми в цілому.